Привіт! Я Ірина на каналі «Між словами». Читаю для вас і для себе. Залишайтеся, якщо цікаво, і приєднуйтеся на наступні читання. Бріана Вест. 101 есей, який змінить наше мислення. І реально змінює. Сьогодні читаємо про те, чим ми є і чи є ми тим, що про себе думаємо. Чесно, було купа відкриттів, я зараз з задоволенням з вами ними поділюся і сподіваюся, що ви також прокоментуєте, скажете, що ви відчули, коли слухали це, бо то направду якийсь переворот світу. Ваші частинки, які не є вашим я. Уявімо на мить, що ми розділили всі ваші органи та розклали їх на столі. Відчуйте серцебиття. Уявіть, що воно поза вами. Дивлячись на своє серце, ви б не подумали «це я». Натомість ви сказали б «це моє серце». Тепер відчуйте своє дихання. Відчуйте його в тандемі з серцебиттям. Ви часто не думаєте про ці два процеси, але вони є постійним рухом. Ви не кажете «я – це дихання». Ви говорите «я дихаю». Подумайте про свої печінку і нирки. Подумайте про свої кістки та кров. Подумайте про ноги, пальці, волосся і мозок. Ви бачите їх об'єктивно. Це лише частини вас. Зрештою, їх можна здебільшого відокремити та замінити. Не приведи Господи. А ще вони всі тимчасові. Думаючи про них, ви не бачите свого «я». Ви дивитеся на них як на речі і сприймаєте їх відповідно. Якщо їх також розкласти на частини, вони будуть просто поєднанням клітин. І з цим важко сперечатися. Це тільки важко усвідомити. Глянувши на них, ви не скажете «це я». Натомість ви подумаєте «це мої клітини». Чому ж сприйняття змінюється, коли ми поєднуємо їх? Енергія відчутної присутності сконцентрована у ваших грудях, горлі та, можливо, трохи в голові. Вона розташована по центру. Немає відчуття себе у ногах конкретно. Так само немає і емоцій у ваших руках. Вони в основі. Органи, які ми не визначаємо як власне я, співіснують в одному просторі з тими, які ми визначаємо як себе. А що залишиться, якщо забрати останнє? Що було б? Що існуватиме, коли вас не буде? Ви коли-небудь думали про це?
Ви коли-небудь розглядали, як це? Ви коли-небудь відчували кожну частину свого тіла і усвідомлено, що це не ваше я? Ви коли-небудь відчували присутність, яка якимось чином оживає, коли всі частини об'єднуються? Ви коли-небудь відзначали різницю між тим, що ви називаєте своїм, і тим, що ви називаєте собою? Усвідомлення того, ким ви є, це ваше заземлення. Воно дає вам відчуття напрямку. Але, надаючи назви і значення тому, що ми любимо, цінуємо, до чого прагнемо, ми до цього прив'язуємося. Потім ми намагаємося утримувати речі в межах прийнятних нами параметрів. З цього починається провал. Ми створюємо власні страждання. Ми починаємо вірити, що статична ідея може представляти динамічну істоту, яка розвивається. Наша невідповідність ідеям, які народжуються в нашому розумі, стає самою вагомою причиною невдоволення. Я думаю, що іноді, коли нас не влаштовує вміст, ми прив'язуємося до структури. Ми більше інвестуємо в те, як нас сприймають, ніж те, ким ми є. В ідею того, що означає посада, а не у повсякденну роботу. У запитання «ти кохатимеш мене вічно?», а не в справжню буденну любов. Це означає, що нас більше цікавлять уявлення про речі, а не те, чим вони насправді є і яка їхня справжня суть. Нам подобається думати про себе як про тіла, бо так ми уникаємо відкритого запитання «а що ще?». А що як це, а що ще – не остання думка, а тільки початок. Що, коли усвідомлення цього звільняє нас від багатьох речей, вгамовує безліч думок, лікує біль? А що як зцілення себе означає не зміну ставлення, думки чи естетики, а зміну присутності, усвідомлення, власної енергії? У цьому випадку зцілення частин не означає зцілення загалом. Єдине, що змінює вас і ваше життя, це усвідомлення частин, які не є складниками вашого «я». Це лише ціле. Це те, де ви закінчуєте, і те, з чого починаєте. Лише це зміщує, підіймає та полегшує іскру усвідомлення, яка змусила вас засумніватися у його складових частинах. Я насправді не прошу вас розглядати теорії. Я просто запитую, чи ви відчуваєте це.
Справді читаєш, і звичні речі абсолютно по-іншому виглядають. І, як на мене, ми вже не можемо думати так, як ми думали раніше, про щось, якщо ми зараз почули ось ці слова. І продовження того, про що йшлося, це мені насправді зараз це дуже, дуже-дуже потрібно і дуже-дуже відгукується. І я дуже сподіваюся, що серед вас є ті, кому це відгукнеться також, бо іноді дуже сумніваєшся в тому, що ти робиш, як ти робиш. А тут є чітко ознаки того, що ми можемо впоратися краще, ніж вважаємо. Такі прості речі. Перше. Ви сплатили цього місяця рахунки і, можливо, у вас навіть залишилися зайві кошти на щось несуттєве. Байдуже, скільки часу ви перевіряли чеки, коли їх сплачували. Важливо, що вони сплачені, а вам усе вдалося. Ви сумніваєтеся в собі, ви сумніваєтеся в житті, а іноді навіть почуваєтеся нещасними. Це означає, що ви досі здатні рости. <laughs> Це означає, що ви можете бути об'єктивними і знаєте про свої слабкі та сильні сторони. Найкращі люди повертаються додому наприкінці дня і думають, а можливо, є інший спосіб. У вас є робота. Працюючи будь-яку кількість годин із будь-яким навантаженням, ви заробляєте гроші, завдяки яким щодня маєте що їсти, де спати і в що вдягнутися. Якщо все складеться не так, як ви уявляли, це не поразка. Ви цінуєте свою незалежність і берете на себе відповідальність. Ви маєте час, щоб зайнятися тим, що вам подобається. Навіть якщо те, що вам подобається, це сидіти на дивані, замовляти вечерю та дивитися Netflix. Подобається, до речі. Ви не думаєте, де взяти їжу в майбутньому. У холодильнику чи в коморі достатньо продуктів, щоб вибрати саме те, що ви хочете їсти. Ви отримуєте задоволення від того, що ви їсте. Йдеться не лише про виживання. Ви маєте одного чи кількох по-справжньому близьких друзів. Люди часто переймаються кількістю, але зрештою доводиться визнати, що кількість людей, яких ви можете зарахувати до свого оточення, не впливає на відчуття близькості, сприйняття, спільності чи радості між вами. Зрештою, все, що нам справді потрібно, це кілька близьких друзів, які знають і люблять нас, незважаючи ні на що. А зараз саме мить подумати про тих, хто такими людьми є, і я точно знаю, <laughs> про кого я зараз подумала. Дякую, що ви є. Цього ранку ви можете дозволити собі проїхатися в метро, випити чашку кави чи заправити авто пальним. Маленькі зручності, а інколи й потреби – це не те, від чого можна і варто відмовлятися. Ви вже не та людина, якою були рік тому. Оце факт. <laughs> Це факт. Ви вчитеся, розвиваєтеся і можете визначити, змінилися ви на краще чи на гірше. А особливо, якщо сказати собі правду. У вас є час і засоби, щоб робити щось понад мінімум. І знаєте, це перегукується з книгою «Повернення до кафе на краю світу», коли головний герой говорить про те, що в якийсь момент він зрозумів, що йому просто необхідно жити більше і краще, ніж нормально. Насправді, якщо одна ідея звучить у кількох різних людей, в кількох різних ситуаціях, очевидно, вона таки існує в житті. У вас є час і засоби, щоб робити щось понад мінімум. Можливо, ви були на концерті протягом останніх кількох років, купуєте собі книжки чи можете здійснити одноденну подорож до сусіднього міста. Якщо ви хочете, то не повинні працювати цілий день, щоб вижити. Вам доступний великий вибір одягу. Я б сказала, достатній. Так? Ви не хвилюєтеся про шапку чи рукавички в заметіль. Ви маєте крутий одяг на літо чи на весілля. Ви можете не лише захистити і прикрасити своє тіло, але й зробити це відповідно до різних обставин. Іншими словами, йдеться про те, що у нас є вибір, насправді. Вибір. Вибір – це завжди частина свободи. Будь-якої, яка починається з матеріальних речей. І щоразу, коли ти робиш вибір, згадуючи про те, чого ти насправді хочеш, то ти виходиш за межі матеріального, ти починаєш вибирати і те, що не можна відразу зрозуміти чи усвідомити. Але ти точно вибираєш, ти точно знаєш, ти зробиш так, як саме для тебе найкраще. Ну це ж круто. Ви відчуваєте, що саме у вашому житті зараз пішло не так. Перший та найважливіший крок – це усвідомлення. Ви вмієте спілкуватися із самим собою. Щось не так, хоча я ще не знаю, як було б краще. Це як анамнез. Ну, якщо ми говоримо про обстеження, перш ніж впорядкувати щось в своєму здоров'ї, ми обов'язково ставимо діагноз. І це перший крок до зцілення у всіх відношеннях.
Якби ви могли б поговорити зі своїм молодшим «я», ви змогли б сказати: ми це зробили, ми пройшли, ми пережили жахіття. Люди часто переносять травми з минулого в теперішнє. І якщо вам потрібні докази того, що ми несемо своє минуле в собі, то варто просто подивитися на реакцію, коли ваша внутрішня дитина чує: у тебе все буде добре. Від того, ким ви зараз стали. Ви маєте власний простір. Це не обов'язково має бути будинок чи квартира, але чудово, якщо вони є. Все, що вам потрібно, це кімната, власний куточок чи навіть письмовий стіл, де ви зможете творити або відпочивати у своє задоволення, де ви керуєте тим, хто чи що стане частиною вашого дивного маленького світу і в якій мірі. Це один з небагатьох засобів контролю, які ми можемо реалізувати. Ну, геніально насправді. Ну, для мене, наприклад, останнім часом було відкриттям, даруйте, я про це знала вже близько 50 років. <laughs> Ось як. Знаєте, коли питають, а коли ти взнав про це вперше? Так от, коли ви взнали про це вперше? Я взнала близько 50, що немає сенсу нервувати через те, на що ти не можеш вплинути. І те, що ти не можеш контролювати. Але облаштувати собі робочий стіл чи просто місце, де можна займатися тим, що подобається, ну це як мінімум можливість вплинути. Ну класно ж. Ваші стосунки завершилися. Важливішим є не те, що стосунки були для вас на першому місці, а те, що ви або ваш колишній партнер вирішили не триматися за них. Ви відкрилися для можливості чогось іншого. І знову купа думок, досвід він такий, знаєте, на всі випадки життя, як картотека. Якщо ми зачиняємо одні двері, тільки тоді, напевно, ми можемо відчинити інші. І вміти завершувати – це мистецтво, <laughs> хоча, здається, це так просто. І тут не тільки про стосунки, насправді, або не тільки про особисті стосунки. Ви відкрились для можливості чогось іншого. От якщо про це пам'ятати, то все набагато простіше.
Вас щось цікавить. Щось спонукає вас досліджувати і байдуже, чи це те, як налагодити щасливіше життя та підтримувати кращі стосунки, чи читання, фільми, секс, суспільство, чи вісь, на якій обертається світ. І тут також я пам'ятаю, як я вперше прочитала думку, що людина взагалі живе, а багато хто вважає, що вона молода, доки їй щось цікаво, і доки їй щось потрібно, і доки її кудись тягне, пре, і кудись, не знаю, веде енергія. Тобто, поки тобі щось треба в житті, доти ти живеш. От. А у мене тут навколо дитячий майданчик, і, чесно, це так круто і так надихає. Правда, манюнік впав, але ж це життя. От. Дитячі майданчики – це особливий вид енергії. Ви вмієте піклуватися про себе. Ви знаєте, скільки вам потрібно годин сну, щоб наступного дня почуватися добре, до кого звернутися з розбитим серцем, як розважитися та що робити, коли вам геть кепсько, тощо. Ви працюєте над досягненням мети. Навіть якщо ви виснажені і здається, що ви таєте у хмарах, ви маєте мрію, якою туманною та несформованою вона не була б. <laughs> Також є класна думка з цього приводу, що до своєї мрії треба бігти, їхати, пливти, повзти, ну, на крайній випадок лежати в її напрямку. І це реально працює. Я не буду, знаєте, зараз претендувати на мотиваторство, тому що не така в мене мета, і не для того ми з вами збираємося. Я тільки скажу, що з власного життя точно знаю, що одна малесенька дія, яка наближає тебе до тієї бажаної точки, це дуже серйозна енергія. І оце от мистецтво маленьких кроків – це неймовірна сила. Неймовірна. От сьогодні, наприклад, була непроста ніч, і я не буду прив'язуватися до того, що я живу в Києві зараз, і що сьогодні 21 липня 2025 року. Колись це стане історією, але ця ніч, проведена сьогодні в Києві, змусила мене вийти на вулицю і читати з вами тут на дворі. І отримувати від цього неймовірне задоволення, насправді. Від того, що я читаю, і від того, що я читаю вам на дворі. Отож, лежати в напрямку досягнення мети, як мінімум.
Але ви не можете безкомпромісно налаштуватися на що-небудь у майбутньому. Одні з найщасливіших і найбільш пристосованих людей – ті, хто може зробити будь-яку ситуацію ідеальною, хто надто сильно поринає в момент і не здатен будувати складні плани та рішуче взяти на себе зобов'язання досягти якогось конкретного результату. Цікаво. Зробити будь-яку ситуацію ідеальною. Знаєте, є дуже крута психологиня Мел Робінс, і я захоплена від неї. Я залишу посилання, мабуть, на її сторінки у коментарях під цим відео. У неї є теорія, прекрасна теорія «Дозволь цьому бути». Let it be. Даруйте за мою англійську. І це так правильно, і це так просто. Про це ми ще поговоримо. Це крутезна теорія. Дозволь цьому. Ой, спеціально навіть про це поговоримо. Справді. <laughs> Я розкажу вам, поділюся, можливо, хтось знає. Ну, насправді, це про ідеальність і неідеальність, і в чому вона для нас може бути корисна. І врешті, ви пройшли через лайно. Ви можете подивитися на виклики, з якими зараз стикаєтеся, і порівняти їх із тими, які, як ви думали, ви ніколи не подолаєте. Ви можете переконатися на власному досвіді. Життя не стало легшим. Це ви стали розумнішими. Нехай це все буде вам цікаво і нехай це буде на користь. Читала для вас сьогодні Бріану Вест. Залишайтеся, приходьте, будемо читати. А головне, бережіть себе. До зустрічі на наступних читаннях Бріани Вест. І не тільки. Канал «Між словами».